Все, що відбулося вчора там в Наді в СІЗО, всі були зустрічі з адвокатами і з консулами, все це повідомлялось вже вчора. Короткий підсумок те, що вона ніяких документів, ніяких зізнань не підписувала. Її вивезли з мішком на голові, змінюючи при цьому шість машин, шоста вже була з росіянами, це за її словами, ну, можливо, по голосу чи по інтонації. Вивозив її один із людей, це міністр оборони Л Н Р. Ну, почувається вона нормально, там в неї є одяг, взуття їй купили, припинила голодування, яке тривало тиждень, тому що на протест, що не пускають українського консула, була дуже рада, що до неї хтось прийшов. На Україну просила передати, так як там нічого не можна говорити, просила передати, нагадати перший український ієрогліф. Ну, інтернет-користувачі або там ультраси знають, про що йдеться, я тут ескіз намалювала, тому всі знають. Літера П. Можемо заспівати разом, якщо хочете. Ло-ло-ло. Ну, це все, що я знаю. Від адвокатів постійно тримаю зв'язок. Знову ж таки, адвокати Марк Фейгін і його команда працює на Російській Федерації. Тут представляє, в Європейському суді Надіні інтереси представляє Валентина Теличенко. Це поки всі люди, які активно залучені в цю справу.